Вітаю глядачів телеканалу C чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. У Чернівцях несподівано померла відома журналістка, телеведуча, колишня головна редакторка телеканалу «Чернівці». Депутат обласної ради розповів про тиск на нього та його сім'ю. Хвостатий форум – як зменшити кількість безпритульних тварин. Чергова втрата для Буковини. Сьогодні, четвертого квітня, попрощалися із військовим Геннадієм Рясовим. В останній шлях захисника провели у Хотині. Вічна пам'ять та слава герою. Разюча звістка сколихнула чернівецьку журналістську спільноту. Сьогодні вночі, четвертого квітня, несподівано відійшла у вічність Лариса Сергієва. Відома журналістка, телеведуча, колишня головна редакторка телеканалу «Чернівці». Лариса Володимирівна присвятила журналістиці все своє життя. У дві тисячі першому році разом із чоловіком Геннадієм Сергієвим заснували міську телерадіокомпанію «Чернівці». Понад двадцять років Лариса Сергієва була її незмінним обличчям, голосом і душею. Бувши головною редакторкою ем те ер ка «Чернівці», Лариса Володимирівна створила ефективну команду. Серед її авторських проєктів суспільна політична програма «Пряма відповідь», що виходила в прямому ефірі. Програма «Три запитання мерові» із Чернівецьким міським головою. Вона курувала виробництво всіх проєктів, що виходили на телеканалі. Лариса Сергієва була відзначена Міністерством оборони України знаком «За сприяння», нагороджена званням «Лицар слова». Професіоналізм Лариси Володимирівни залишиться в пам'яті всіх, хто працював з нею, всіх, хто її знав. Висловлюємо щирі співчуття чоловікові Геннадію Сергієву, доньці Юлії та всій родині. Світла пам'ять. Депутат Анатолій Ліщук, який раніше заявляв про пряму вказівку не з'являтися на сесію Чернівецької обласної ради, повідомив, що за подальшого тиску на нього та його родину звертатиметься до правоохоронців. За його словами, керівник Чернівецького осередку «Слуги народу» Руслан Запаранюк просив його в майбутньому підтримати рішення про висловлення недовіри Олексію Бойко, а також написати заяву про вихід із партії та скласти повноваження депутата. Також він зазначив, що на зібранні фракції, яке відбулося напередодні, проголосували про його вихід із фракції. Більше про це у сюжеті.
двадцять восьмого березня мала відбутися сесія обласної ради, але кворум не зібрався. Тоді не з'явились депутати чотирьох фракцій. Депутат від фракції «Слуга народу» Анатолій Іліщук повідомив журналістці Сі чотири, що на засіданні фракції депутатам дали вказівку не приходити.
Так, я Відкрито кажу, мені було повідомлено про те, що ми на сесію, яка мала відбутися двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, на сесію не приходити. На що була моя відповідь, чому це так, чому це так робиться, на що мені сказали, це є наше спільне рішення і ми на сесію не відвідуємо. На що я сказав, я буду йти на сесію.
Анатолій Ліщук розповів, що депутати фракції планують висловити недовіру голові обласної ради Олексію Бойку.
Зі мною була ще розмова в понеділок з керівником партії, на якій мені було сказано, що треба було підтримати таке рішення, яке може буде на наступній сесії чи як, щоб висловити недовіру Бойку Олексію Сергійовичу. На що я відповів, що я таке рішення не підтримую. Після того, як я доніс цю думку, мені сказали, що як я буду далі жити, як буде жити моя сім'я і яке в мене буде далі політичне майбутнє, воно буде ніяке. Плюс я маю написати заяву на вихід з фракції, на вихід з депутатства.
Анатолій Ліщук каже, ініціював зустріч фракції першого квітня, але його проігнорували. Натомість провели засідання вчора, третього квітня, де проголосували за вихід Іліщука з фракції.
У мене є докази, є переписка до керівника нашої фракції, до Грицьку Юлії. Ну, ну, проігнорували мене. Вчора було зібрання, було винесено питання про складання моїх повноважень як депутата, звернення в Київ і проголосовано про вихід моєї з фракції «Слуга народу». По тій інформації, що в мене є, там сім депутатів проголосували за, два утрималися. І також другим питанням було про висловлення недовіри Бойку Олексію Сергійовичу. Так же само було проголосовано.
Іліщук каже, рішенням фракції на нього впливали як на депутата.
Це є порушення статті сімдесят першої про місцеве самоврядування. Е, якщо на то піде, далі так буду писати заяву про правоохоронні органи. Якщо буде далі на мене здійснюватися тиск, в мене є і доказова база, і є дзвінки. Буквально після висловлення публікації до мене було дуже багато дзвінків, дуже багато від таких людей. Це все є зафіксовано. Є зафіксовані переписки, які мені хотіли написати. Якщо треба, я все надам.
Ми намагались отримати коментар керівника осередку партії «Слуга народу» та начальника ОВА Руслана Запаранюка, але не додзвонились до нього. А в прес-службі ОВА нам сказали, що не мають повноважень коментувати цю ситуацію. Альвіна Абрамчук, Микола Ганнутін. Новини Сі чотири.
Володимир Зеленський відзначив нагородами бійців вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Ордени за мужність третього ступеня від глави держави отримали воїни, які беруть участь у Курській операції. За особисту хоробрість і самопожертву, проявлені під час бойових дій, президент нагородив шістьох військовослужбовців. Як зменшити кількість безпритульних тварин та як допомогти чотирилапим, які перебувають у притулку? Ці та інші питання обговорили на благодійному хвостатому форумі у Чернівцях. Захід зібрав ветеринарів, зоозахисників та волонтерів, які обговорили шляхи допомоги тваринам і поділилися історіями порятунку. Як можна змінити ситуацію на краще та яку роль у цьому відіграє громада, дізнавалися наші журналісти.
Біма знайшли на передовій у Харківській області побратими Юрія Баровського. Пса витягнули з-під обстрілів. Він був прив'язаний та по вуха у болоті. Військові його реабілітували, а потім Бім став рятівником для самих захисників.
Вимили, вичухали. І з тих, з тих пір е, кожен, кожен вихід, кожен наряд, е, всі, всі виходи, він завжди з нами. Цей пес спас більше життів, чим який медик чи який командир. Ми на позиції, е, ми очікуємо звідти ворога. Е, ну, звісно, що вся зброя направлена, грубо кажучи, в ту сторону. Якщо БІМ став в стойку прямо або правіше, тут не треба ніяких команд, не треба нічого думати. Просто вся зброя розвертається в ту сторону, куди він став в стойку. І це сто відсотків працює. Розкажу ще одне. Не жоден тепловізор, жоден прибор нічного бачення не бачить то, що бачить БІМ.
Інна Цибульська – бойова медикиня та зоозахисниця. Рятувала тварин на прифронтових територіях харчами, евакуйовувала чотирилапих із зони бойових дій, реанімувала їх після поранень.
Катастрофічна ситуація, і е, я читаю діагноз тварин і розумію, що це діагноз дублює е, поранення наших хлопців. Тобто осколкове е, поранення, акубаротравма. Існують вже розроблені методичні розробки для тварин. Тобто перша допомога, порятунок при кровотечі і інших видах поранення.
У центрі стерилізації зараз перебуває майже двісті тварин. Це значно більше, ніж розрахований заклад. Через брак місця для чотирилапих важко забезпечити комфортні умови. Також центр потребує їжі для своїх підопічних.
Це можна приїхати до нас, це їжа, медикаменти, старі якісь речі непотрібні, так, можна до нас привезти, може у когось картон, може якийсь будматеріал. Треба ремонтувати наші вольєри, щоб умови для тварин, які у нас проживають, були оптимальними. Хто не має можливості приїхати, вони можуть задонатити на наш рахунок.
А от в притулку тварин «Хвостики» є двадцять шість песиків. Собак знаходять травмованими та іноді без однієї з кінцівок.
Чума, також бабезіоз, яку переносять кліщі. Зараз активний сезон кліщів і, на жаль, вражаються найбільше щенята і собачки молодого віку до року, як чумкою, так само і різними вірусними захворюваннями. У нас нещодавно, до речі, з'явилась в нашому притулку Роузі, вона вижила, дуже важко, важкий перебіг був, вона взагалі багато пережила, бо перед тим, як до нас потрапити, потрапила під машину. Зробили операцію, стерилізацію, і вона вже йде до нас. На момент, коли потрапила до нас, вже була зараженою, але дуже вже добре себе почуває, бігає.
Зарадити хворобам та розладам, побороти депресію та тривожність і просто підняти собі настрій. В цьому допомагає взаємодія з собаками. У Чернівцях все популярнішою стає каністерапія.
От якщо до нас приходять діти з Д Ц П, це, скажімо так, більш психологічно-емоційна розгрузка. Діти просто в деяких моментах можуть перебувати з собакою, навіть входити в стан сну і просто спати біля собаки тих сорок хвилин, поки, скажімо так, іде сеанс. Ну, в контексті цього тоді ми вже надаємо терапію мамі, психологічну допомогу, поки дитина має якусь можливість розслабитись з собакою. Також, годуючи собаку з рук, у неї розробляється спастика, тобто вона вчиться відкривати ручку.
З песиками, які потрапляють в притулок, займається кінологиня. Це допомагає їм адаптуватися після складних подій, які вони пережили.
Найголовніша наша задача – це підготувати песика до щасливого майбутнього життя в його новій родині. Тобто, якщо песик не вміє гуляти на амуніції, ми вчимося гуляти. Вчимося одягати заново амуніцію, вчимося гуляти на довгому повідці, вчимося не тягнути. Якщо песик не соціалізований або має різні страхи, ми працюємо з цим. Ми вчимо песиків спілкуватися з іншими дорослими людьми, з дітьми, з песиками, з котиками. Вчимося правильно реагувати на велосипеди, на інші подразники на вулиці. Тобто, щоб людина, коли забере песика до себе додому, щоб вона вже не мала проблем поведінки або мала якнайменше цих проблем поведінки і могла з ними впоратись.
Зоозахисники, волонтери та ветеринари поділилися зі студентами Ч Н У імені Юрія Федьковича історіями порятунку тварин та закликали не бути байдужими до проблем безпритульних чотирилапих. Кожен може допомогти фінансово, волонтерством або ж не проходити повз тварини, які зазнали насилля чи не мають прихистку. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
У Чернівцях відбудеться благодійний концерт «Українська квітка». Захід організовують із нагоди дня народження співачки Квітки Цісик, яке відзначають сьогодні. На концерті звучатимуть пісні з репертуару співачки, такі як «Черемшина», «Де ти тепер», «Коханий», «Я піду в далекі гори» та ще багато інших, які стали символом української культури. Також для глядачів підготували театральну інсценізацію життя співачки. Захід відбудеться дев'ятого квітня о вісімнадцятій нуль нуль. Вхід – будь-який донат на «Екофлоу» для вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C чотири.